Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ну що, тема першого раунду – відомі українці. А зараз ми будемо дивитися, наскільки наші зірки добре знайомі з видатними українцями сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені іменами відомих українців. Всередині лежить предмет, який пов'язаний з їхнім життям. За тридцять секунд ви повинні здогадатися, що це за предмет після того, як я загадаю вам загадку. Якщо ви відповідаєте неправильно, право відповіді переходить іншій команді. Якщо правильно, отримуєте два бали. Перша загадка для
Ти з нами граєш? Будеш з нами?
Ми команда.
Будеш з нами?
команди Юрія Ткача.
Да, да. Можна з вами?
Молодець.
Ткачівці, будь ласка, увага! Погнали! В нас тут е, Іван Піддубний. Знаєте, хто це?
Так, найсильніший українець.
Один з, да, Так.
Один з, так.
Да.
Спортсмен.
З боротьби, шестикратний чемпіон світу. А ще він працював в цирку. І
Так.
Він навіть е, міг підняти такого невеликого слона, щоб ти знав.
дуже багато їздив по світу. Ну, тобто мене.
У цій коробці лежить найулюбленіша страва богатиря. Усі ви точно її куштували і, напевно, готували вдома, особливо взимку. Ця строката страва має дещо спільне з українським борщем і смакуватиме навіть вегетаріанцям. Що це?
Що?
тридцять секунд.
Ні, ми, ми не говоримо, не говоримо. Це їхнє завдання, а ми можемо тихо.
А що, що скажи?
Бо потім почують.
Так ми ж в одній команді, скажи, не скажу.
Що борщ, це не
Ні, ні, а вони ж чують нас.
Гуляш, е, е, вінегрет.
гуляш, тому що там є м'ясо, навіть вегетаріанцям, тобто там нема м'яса, нічого. А це не е, банош?
Банош може бути, але вона, ну, вегетаріан...
Ну, з, з борщем спільне.
Що саме за мною?
З борщем спільне.
Що ж, щось спільне з борщем.
Ну, банош може бути, тому що це зимова, це тепле.
Це щось спільне з борщем.
Якщо це те, що їдять взимку, значить це щось тепле і ситне.
Це, значить, б, б, там є буряк. Стовідсотково. Дивись, із борщем є, є буряк.
Оселедець під шубкою, ні?
Це страва.
Ну, та, а, а в баноші немає буряка.
Шуба може.
Юрочка, мені потрібна відповідь.
Шуба може. Шуба може.
тридцять секунд.
Ну, оцей салатець.
Тік-ток, тік-ток, тік-ток.
Ну, давайте ми скажемо, що це шуба, да?
Та я програю.
Шуба.
Да, нехай буде шуба.
Все, шуба.
Топлю нашу команду саме.
О, правильно підказав.
Шуба, буба.
Ну, думаю, що шуба, оселедець, шуба.
М-м, це дуже смачно.
А, при, а прикинь банош.
Але це не шуба. І це неправильна відповідь. Дантесівці є?
Альоша з самого початку знав.
Винегрет. Вінегрет.
Блін, точно.
Вінегрет.
Я казала вінегрет!
Ну це дуже смачно, вінегрет, звісно.
Але не, не тільки казати, а ще й настаювати.
Опа, опа.
Настоювати треба шишки на спирту і втирати в поясницю нашу свою.
Два бали команді дантесівців.
Ми дякуємо вам.
Це спочатку.
Хай, хай. Це подарунки.
Так, оп, оп.
Вова, і тепер для вас запитаннячко.
Але ж, Вова, треба провтикати і для нас.
Про Богдана Хмельницького. Ну, я думаю, що всі знають, хто це. Богдан Хмельницький мав досить романтичне хобі. Він розводив цих істот у своєму маєтку, міг відрізнити синяка від припутня, а ще завжди залишався на зв'язку. Що це? тридцять секунд.
Синяка відповів, що я, я це роз...
Голубі.
Розводив.
На зв'язку, точно, ти прав.
Гол... Голуби. Ну да.
Так, так, голуб. Ну реально.
Ми, до... Ми
Точно.
Наві...
досі це робимо.
Точно.
Навряд чи у нього там ватсапчик був, телега, типу.
Ні, я думаю, що був.
Так, це голуби.
Іконочки, і, іконочки змінював, знаєш собі.
Синяк і припутень. Олечка, це ми.
Це ми?
Це ми з Сашею.
А хто з вас синяк, а хто припутень?
А я припутень.
Сизий голуб, типу, як чи як синяк.
Ну, вони ж прив'язували е- ну, папір, папір до ножки голубя і
Ну так. Да.
Мені потрібна відповідь.
відправляли.
Салем знає відповідь одразу, кажи.
Ну, я не думаю, що там живий голуб. <laughs>
Зараз перевіримо, що там.
Але ну, я ну, думаю, що він розводив е, голубей.
Ну що, друзі, це правильна відповідь. Голуб. Він розводив голубів.
Хорош!
Це було просте запитання.
І два бали відправляються команді Дантеса.
Є!
Юрочка, у вас ще дві спроби, тож, будь
У нас ще є дві
Ми,
ласка,
спроби, да.
ми спробуємо, давай.
давайте. Всі сили.
Так, все, ми готові.
Давай.
Олечка Полякова нам всьому допоможе дуже сильно.
Деякі б'юті-процедури виглядають як справжнісіньке насилля. Зокрема, з тим, що лежить у коробці. Та саме завдяки цьому найдовші ноги України позбуваються целюліту та зайвих кілограмів. До того ж, це можна робити і жорстко, і м'яко, у залежності від того, хто як любить. Що це тридцять секунд?
Ну, вібратор сто відсотків, так?
Якась м, оце масаж якийсь,
Масаж... Масажори якісь.
Масажер якийсь може?
масаж, антицелюлітний якийсь масаж. А що це?
Або якісь, я не знаю, чи користуються
А що, що це?
Вібро,
А це
дівчата такими, знаєте,
віб...
може бути така штучка, яка,
Та,
якісь, якісь наклейки, типу, на ноги.
знаєш, таке...
Ну, ну, для, для...
Ні, або жорстко, або ні.
така, ні, а, целюліт, целюліт, так, целюліт, масажер, целюліт.
Це регулювання якась. Яка штучка, яка регулюється.
А може бути така штука з рукою, знаєш, то так, отак.
Е, дивись, дивись, Полякова любить ем, ем, купатися і любить в баню ходити.
Жорстко.
Що?
Мочалка?
А в баню, це, може, цей віник?
Віник?
Тільки що підсказав.
Він... Ай.
Але це не від целюліту, ну, але віник не від целюліту.
А чого? А вби... вбивати.
Добре, все, я, я...
Давайте віник, да?
Давай, давай.
Це віник.
Віник?
Віник, Олег Віник.
О- Олег Вінник це, так? Він може і м'яко, і жорстко, так?
Ні, просто. Ні, просто, просто віник, без Олега, я просто.
Я повернувся нарешті.
Олег застрял. Дякую.
Тобто віник для...
Лазні.
для лазні?
Ну, для бані, лазні.
Так бані чи лазні?
Ну, я ж кажу, лазні.
Віник від
Та все
Та я...
целюліту.
добре, це правильна відповідь. Два бали, Юра, два бали для твоєї команди.
Thank you very much.
Я б в житті не відгадав би, клянусь.
Наступна коробка для команди Вови Дантеса.
Так.
У письменника Сергія Жадана є нервова звичка. Хтось гризе нігті, а він тягне до рота це і завжди носить її з собою.
Це
Щоправда, ця звичка не завдає жодної шкоди його здоров'ю, радше навпаки є корисною.
Ну?
Я впевнена, що всі це робили навіть сьогодні.
корисною?
тридцять секунд.
Ну не надо. Не надо це знати всій Україні.
Я, ну, ти правильно казала, да, що він зубна щітка, ну, але він, типу, письменник.
Ні, ну він ж не завжди з собою. Піро. А,
Ні, може, що ми сьогодні це тягнуло до рота. Хоч класна була версія ручка, ну він пише.
Ну, я зранку це не тягнула до рота, знаєш. Я, я щітку тягнула.
Ми, я, ми, їжа, щітка.
борода.
У нього брекети були?
Може, стаканчик? Ну, не знаю, стаканчик. Ну,
Може, зубочистка?
Ні, ну щітка
зранку ти ж не з пластикової.
Як зубочистка?
нормальна.
Щітка.
Мені здається, да. Блін, просто між зубочисткою і щіткою, знаєш, що це мене.
Якщо ми всі робили це зранку, то що, зуби?
Так, так, а яка ваша відповідь?
Зуби.
Друзі,
Вона, ми зубна
Щітка.
тридцять секунд, якби.
щітка.
Зубна щітка?
Ну, у мене завжди з собою є.
Ну,
У мене, до речі,
Що, серйозно?
значить, у тебе теж нервова звичка.
теж.
Вау!
Бо це правильна відповідь. Два бали команді Дантеса.
Супер, молодці!
Але підказка дуже крута, що кожен це робить зранку, і навіть ми.
Ви в курсі, хто така Квітка Цісик?
Це неймовірна співачка. Вона народилася в Америці, але всією душею вона українка, тому що вона донька іммігрантів з України, які виїхали після війни.
Так, але за своє життя встигла створити такий альбом українських пісень і музики, які ввійшли в історію і є нашим генокодом точно.
Слухайте, стільки ви знаєте про неї. Загадку стовідсотково відгадаєте. А?
А ну-ка.
Давай.
А може, не факт, давай.
Коли американці чули унікальний голос Квітки Цісик, у них аж слинка текла, адже свого часу співачка рекламувала одну дуже популярну соковиту американську страву. Співачка стала брендвойсом кількох відомих на весь світ виробників цього продукту, але явно не фанатіла сама від цієї страви, адже все життя було дуже стрункою, красивою дюймовочкою. Що це? тридцять секунд.
Ну, шоколад, да, мені здається, що це ж...
Шоколад, шоколадка, солодка, як шоколад або мед.
Ну, може, будь-що.
Ну, але мед, всесвітні виробники в нас в Україні найбільше виробництво меду в світі.
Ну, ми це... Да. Але це ж, да, мені здається, шоколад. Да, Саш?
А вона була за кордоном?
Да, можливо,
Що ти думаєш?
Шоколад.
можливо, да. Калорійна річ.
Так, ну дивіться, давайте ще.
Струнка, шоколадка, цукерки, торт.
Шоколадки, цукерки якісь.
Ні, це німецький.
Ну, це американське.
Ні, це із Гамбурга.
А, да. Так, американське.
Ну, просто без перших трьох літер.
Нутелла.
Типа, щось таке, типа.
Відоме.
А, ну да, шоколад. Ну, так це ж є шоколад.
Це шоколад, мазати.
Може, щось типа з фастфуду?
Напевно, там нутелла.
Ну, я сразу подумав про бургер, но ні,
Те, що на млинці, те, що на
Так, так,
ну, мені
млинці мажуть.
так, так, так.
здається,
Ну що? Є відповідь?
Може, з фастфуду? Чекай, чекай, чекай. Бургери, може? Відомо?
бренд Voice просто.
Брендвойс бургерів.
Бренд Voice.
Та ні, може, може
Юро.
Ні.
шоколад все-таки.
Це бургер.
Що? Ну, як це можна було не здогадатися? Я не знаю.
Та ладно.
Чи здогадатися?
Нормально, да? Так, почекай, це свини...
Соковита, смачно, щоб всі зараз...
це свинина чи телятина?
А давай я перевірю.
Давай.
А я...
Давай ти, а потім я. Давай. Давай.
Боже, давай, Юра.
Добре. Мені здається, алчина.
Бо як я хочу куснути все це.
Ну що, що скажеш?
Ну, що скажеш?
Байдуже.
Можна їсти.
А що ти тепер за- замацаний весь?
Це, це, це не. Нічого страшного.
Ти продовжуй, я тут.
Добре.
Боже, як хорошо, як смачно.
Поїхали далі. Ліна Костенко. При виготовленні цього Ліна Костенко вимагала максимальної тиші в домі. Це дійство вона називала ритуалом. За кілька секунд це може повернути вас у дитинство. Але особисто я взагалі не раджу цим е, зловживати, особливо дівчат.
Я знаю, що.
Тихо, тихо, не кажи, не кажи, не кажи.
Що це? тридцять секунд.
Так, або вона гнала самогон, а, або...
Так, ще раз, я щось не дуже розібрала.
Ну, Ліна Костенко. Е, е, Там щось, що вона повинна була бути тиша.
Що вона робила?
Просто ви не знаєте Дантеса. Він зараза вгадує абсолютно все. Подивіться, він спочатку буде казати, що він не знає, потім не може.
А, і по- по- потрібна була тиша. І це може повернути вас у дитинство, дівчатам не радять. Це щось, може, з борошна пов'язано. Типу, якийсь, е, типу, що, типу, якісь кексики, тортики, щось таке.
А, ні, дитинство тут.
Ну, тому що в дитинстві тортики.
Ну, кексики, тортики.
Все. Зараз вони кажуть не те.
А вони програють, а ми виграємо.
Що це?
Повтори питання, будь ласочка.
Що це питання?
Ні, ну це не питання.
Нам здається, ну, що це щось таке просте, щось з борошна. Ти приходиш е, до, е, д- додому, а там оцей е, ара...
Пірожки.
Пирожки.
Я сюди це чую.
Блін, як це смачно!
Заварной крем?
Сюди.
Боже, як це смачно,
Да!
Дай.
господи!
Ти в найостаннішу мить.
Молодець! Друзі, два бали команді Дантеса! Можна їсти, можна пригощатися.
Ну що?
Тут дивись, ану покажи, тут є з капустою, ось, наприклад, з грибами.
Ну, вам взяти?
Так, це е, тісто, яке
З грибами, капустою та солодкі.
Да, дріжджі, да.
набухає, тобто це дріжджі. Воно має бути в тиші із-за цього.
Та, правда, за, ти... за українською традицією хліб має пектися в повній тиші.
Що буде?
Після молитви повна тиша, і тоді печуться класні пиріжки. М, Я отак.
Я можу сказати офіційно, я обожнюю цю програму.
Ага.
Зараз супербокс і нагода отримати чотири бали. Але перед тим треба здогадатися, що це за видатний українець, який повинен бути на коробці. І той, хто здогадається, буде відповідати першим на мою загадку.
Угу.
Він прославив Україну на весь світ, як і його однофамілець, який жив сто шістдесят років тому. Саша?
Андрій Шевченко.
Це правильна відповідь!
Добрий вечір! Супер.
Опа!
Клас.
Завдяки цьому предмету Андрій Шевченко довів, що розмір не має значення, розмахуючи дечим продовгуватим, тим, що українською мовою можна назвати ковінька. Те, що в коробці потрапляли точно в ціль, Шевченко неодноразово вигравав пиво у англійських спортсменів і навіть перемагав у турнірах.
Угу. Угу.
Да.
Що це? тридцять секунд.
Можемо називати?
На це, да. Натискай.
Можем?
Чекай, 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 чекай.
Так, а навіщо?
Вона...
В тридцять секунд в тебе є.
Все, я знаю точно відповідь. Це сто відсотків так. Я знаю точно, так.
Все.
Кажи.
Що це, Саш?
Да. Клюшка для гольфа.
Ні, ні, чекай, чекай,
Клюшка для гольфу.
Ну,
чекай, це не розмір не має значення, це м'ячик.
це, ну, м'ячик для
М'ячик.
Ну
гольфа, значить.
М'ячик, все.
так, так.
Те, що може поміститися.
М'ячик чи клюшка?
М'я, ні, м'ячик, м'ячик.
Ні, ні, те, що може поміститися.
М'яч! М'яч!
М'ячик, м'ячик.
М'яч! М'яч!
О, та це клюшка!
Блін, клюшка.
Блін, клюшка, блін.
Куклю, я сказав.
Блін, а я, бач, я не догнав.
Чотири бали! Чотири бали команді Ткача.
Зрівняли!
На, тримай-ка.
Нормально, нормально.
Загальний рахунок після конкурсу. Вісім вісім!
Бау!
Ну я, ві... я вінігрет чуть-чуть.
Ой, а зараз те, що я люблю найбільше. Музична пауза. Зараз наш бенд почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Хто першим натисне кнопочку, отримує два бали. Але якщо ви відповідаєте неправильно, то право відповіді переходить команді суперників.
Да, поїхали.
Команда Ткача, welcome.
Yes.
Тільки в кінці можна було це зрозуміти.
Добрий ранок, Україна. Просинайся вже, мала.
А хто співає?
Це гурт а, чотириста вісімдесят два номер. Номер чотириста вісімдесят два.
І це правильна відповідь.
Пісня вже років п'ять.
Два бали команді Ткача. Виходимо, давайте трохи потанцюємо.
Ти знаєш, в цей момент ми з Альошею. Альоша, добрий ранок, натискай, і в цей момент натискай пуль-пуль-пуль.
Вогнем в своїх серцях ми маємо забути слово жаль, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є у твоєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
І загальний рахунок стає десять вісім на користь Ткача.
Я люблю Україну.